Зараз на порядку денному є надзвичайно серйозно, турбує кожну родину, кожну сім'ю, кожну людину, яка користується на сьогоднішній день цими енергоносіями. Це мова йде не тільки про газ, це і про світло в тому числі, і про воду, і про всі комунальні потреби. Але у зверненні, шановний Іван Іванович, ви написали нам, депутатам, я його уважно читав, депутатам скасувати постанову, накласти мораторій. Я перепрошую, шановні представники громад, ми, як депутати обласної ради, діючи у рамках закону про місцеве самоврядування, не маємо такої повноваження. Ми можемо. Ми не маємо права скасувати постанову, бо ми її не приймали. Ми не маємо права зупиняти будь-які нормативні акти вищестоящих установ і організацій, але ми, як представники закарпатського народу Закарпатської області, разом з вами, і я переконаний, керівництво, бо відчуваємо, і дискусія йде вже на протязі не одного дня, і вчора на президії, і позавчора на комісіях, ми разом з вами готові підготувати якийсь спільний документ, я думаю, що вже пропозиції будуть зараз, спільний документ, яким ми разом з вами звертаємося до президента, до Верховної Ради і до Кабінету Міністрів і висловимо оці всі ваші побажання. І наші разом з вами. Таким чином маємо діяти, лише в рамках закону. Інакше все буде без, беззаконно. Не робити те, що робили попередня влада і так далі.
Ми хочемо, щоб ви прийняли політичне рішення. Ми розуміємо, що
Це
Шановні колеги,
це не ваші повноваження.
буде, це буде і політичне, це буде і законне нам.
ми, ми не можемо зупинити, ми можемо вимагати зупинити. Я прошу когось від громади далі. Хто? Будь ласка.
Прошу, ми, ми, вас, ми вас навіть не просимо, а вимагаємо, щоб ви зробили політичну заяву.
Значить, будь ласка, якщо... Давайте так. Чекайте. Давай, давайте так, представтеся, будьте ласка, хто ви, і говоріть, які у вас є свої пропозиції.
Мене, мене, мене звати Василь, я ну, представник громади Закарпаття. От, і ми до вас звертаємося і вимагаємо, щоб ви прийняли звернення політичне. Ми розуміємо, що це не ваші повноваження.
Ми зовсім не проти. Ми зовсім не проти. Ми формуємо це звернення.
Але ви зараз формуєте це звернення таким чином, що ну, от наші, ми вас розуміємо, що міжнародні партнери, міжнародні партнери не
Ми зараз його формуємо.
Не вимагали.
зобов'язували Україну піднімати тарифи для населення.
Да, це неправда. Вони не зобов'язували піднімати.
Вони просили збалансувати
Шановні,
Поповнити бюджет просили, а не
Нафтогаз.
шановні колеги, я попрошу уваги, будьте ласка, я розумію, що людям громади, які може там не повністю знають цю всю номенклатуру, важко. Я просто просив, я вам зачитав то звернення, яке ми розробили. Я прошу від вас у то звернення додати свої речі. Якщо це річ, якщо це річ, послухайте, не треба зараз давати оцінки. Ми просимо до цього звернення додати такий текст. Все, оце ми від вас хочемо. Якщо цей текст звучить, звучить так, вимагаємо від Кабінету Міністрів зупинити дію постанови ен ка ер е та ввести мораторій на енергоносії до підвищення соціальних стандартів, то ми це вписуємо це, це рішення.
Виключити це заігрування, що ми розуміємо відносно партнерів, і припинити постанову чи зупинити постанову на підняття тарифів. Не зменшити тарифи, бо вони зменшать, ну, до шістьох гривень. Ну, таке нас не влаштовує. Ми хочемо, щоб їх, ну, щоб зупинили взагалі постанову про підняття тих тарифів.
Приймається. Значить, значить, давайте так. Вимагаємо зупинити дію постанови ен ка ер е номер п'ятсот вісімдесят три та ввести мораторій на ціни на природний газ, електричну енергію, весь перелік на енергоносіїв та встановити тарифи.
На природний газ Володимир Володимирович, на природний газ п'ятсот вісімдесят три, на електроенергію номер двісті двадцять і на опалення та гарячу воду номер п'ятсот п'ятдесят три.
Гарячої води в області нема, електроенергію і газ включаємо.
Попросити можна.
Встановити тарифи, я прошу далі по тексту, будь ласка, громада, депутати. Встановити тарифи на газ та електроенергію до рівня, який здатен витримати український споживач. Приймається така приказ?
Ні. Там є чітко вказано, будуть піднімати соціальні виплати і соціальний достаток, тоді лише можуть переглядувати е, тарифи. Як це так?
Будь ласка, Роман.
Нам зупинили пенсії і зарплати, а переглядувати хочуть.
Приймається. Будь ласка, Роман Іванович Кіцер, ваше.
Шановні колеги, встановити тарифи, які до рівня загальноєвропейської практики, які не перевищують двадцять відсотків від доходів населення, оце є комунальні платежі, які не перевищують двадцять відсотків доходів населення.